І далі до міжнародних подій. Знову чергове загострення мілітарного характеру. Давайте розбиратися, що ж сталося між Пакистаном і Іраном. Збройні сили Пакистану завдали ударів по антипакистанським групам бойовиків, так вони це назвали, які базувались на території Ірану. <clears throat> Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Пакистану. Іран каже про щонайменше дев'ятьох загиблих. Пакистан заявляє, що атакували терористів у провінції Сістано-Булуджистан в Ірані. У повідомленні йдеться про те, що атаки є проявом рішучості Пакистану захищати свою національну безпеку від усіх загроз.
وسط کیمیا افسرده نقل ورے اما وسط کتک لیوا. چی چی نبود.
شکر الله، شکر شکر.
Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо про напругу між Пакистаном і Іраном. Пане Сергію, доброго дня, вітаємо вас.
Добрий день, пане Сергію, вітаю вас.
Пане Сергію, удар Пакистану – це все ж таки відповідь. Першим почав по факту Іран, в цьому конкретному випадку принаймні. Чи можемо ми говорити, що Іран особисто вже вийшов на арену бойових дій на Близькому Сході?
Да, безперечно, це абсолютно нова динаміка. Обидві сторони зараз будуть дещо деескалювати ситуацію, але це безпрецедентно і в двох аспектах. Ну, по-перше, навіть серед аналітиків немає впевненості, немає чіткої відповіді, навіщо Іран це зробив, мовно кажучи. Це східний кордон – це його стратегічний тил. Там було більш-менш спокійно, лояльні, більш-менш лояльні таліби, да, Пакистан, з яким, ну, не найкращі, відверто скажімо, відносини, але все-таки там не треба було тримати великого контингенту, не треба було готуватись до війни з Пакистаном. І тут раптом вони наносять удар по цим е, групам на території Пакистану, заодно вбиваючи мирних людей і дітей, зокрема. От, і таким чином відкривають абсолютно нові перспективи для того, щоб там розгорнулися бойові дії. Пакистанці, до речі, не відповіли по військовим об'єктам, а відповіли, в принципі, по групі, де, знову ж таки, по місцям базування тих, хто воює з е, і Пакистаном, і Іраном. Обидві сторони б'ють по білуджам. В одному випадку це білуджі, які е, в попередній своїй назві організація присягнула Даїшу, Ісламській державі, а зараз просто ісламські бойовики, націоналісти, які виступають проти Ірану і за незалежність. І в другому теж Белуджські сепаратисти, в, які виступають за незалежність Белуджистану, але вже в рамках Пакистану. От, то в результаті ну, ситуація зависла зараз. Зараз м'ячик знову на боці Ірану, і в Ірані дуже здивовані тим, що по ним хтось завдав удар. Вони настільки звикли всіх лякати, настільки звикли своїй повній безнаказаності, що вони трошки в ступорі зараз, наскільки видно.
Пане Сергію, ну, з ваших слів стало зрозуміло, що обидві держави б'ють по третьому угрупованню, яке проживає і на тій, на тій території. Але тим не менш, все ж таки з Іраном не до кінця все ясно, а в Пакистана точно є ядерна зброя. Це ж, ну, що буде далі?
Так, безперечно, це серйозний стримуючий фактор для Ірану, наявність Пакистану ядерної зброї. Більше того, давайте пригадаємо, коли вона з'явилася, то е, Пакистан транслював і на Іран також, що це перша ісламська ядерна бомба. От, і весь Близький Схід, весь мусульманський світ ширше від Індонезії до Марокко мав радіти. А тут раптом виявляється, що ядерна бомба може бути використана потенційно проти іншої мусульманської держави. Це, до речі, приєднає, очевидно, Пакистан до групи тих країн, які будуть висловлювати ну, велике-велике занепокоєння від іранської ядерної програми. І Пакистан приєднається тепер до тиску і до Сполучених Штатів, очевидно, які і до Ізраїлю, які висловлюють стурбованість е, іранською ядерною програмою. До речі, е, корпус вартових, коли по Пакистану вдарив, він взагалі шизофренічно видав заяву про те, що вони вдарили по базам Мосада, ізраїльським базам в Пакистані. Видно, це у них зазвичай дуже вправні е, пропагандисти іранські, але цей раз було щось просто феєричне вже.
Ну так, я там читав, вони декілька разів змінювали ціль, ну, власне, називаючи її по-іншому. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ми бачимо, що Америка з коаліцією Британії не тільки кожного разу вже казали про одну акцію відповіді ракетами з хуситами, тепер вони удар за удар. Така вже пішла тактика. Що буде тут? От ви кажете, м'ячик на полі бою Ірану. Що вони ще раз кудись свої ракети запустять?
Та, звичайно, звичайно. Ну, от була ж атака на індійське військове судно, яке супроводжувало ж індійський, не пам'ятаю, ну, суховантаж чи контейнеровоз. Ну, от хусити атакували. Там хусити ж переміщують зараз е, е, пускові установки для цих балістичних антикорабельних ракет і е, ці вантажівки, з яких запускаються шахеди, в інші місця для того, щоб бити не тільки по Баб-ель-Мандебу, не тільки по Червоному морю, а бити по Аденській затоці, розширити е, географію е, потенційних ударів. І, безперечно, удар за удар буде зараз йти. І так до того моменту, поки у них не завершаться е, засоби враження у хуситів.
І між Пакистаном і Іраном так само буде.
Ну, ну навряд чи. Знаєте, ми живемо зараз в такий час, що щось прогнозувати впевнено, я вважаю, неможливо. Тобто, можливо, все. Але базовий сценарій і найбільш вирогідний, що на цьому конфронтація подібного штибу завершиться.
Ну, дуже б хотілося.
Продовжиться там.
Пане Сергію, наостанок, е, у нас не так багато часу.
Да. Ну, чому? Для нас зовсім непогано. Щоб Іран зав'яз у війні, це зовсім непогано.
Що ви кажете? Ну так, але, пане Сергію, вже Китай виступив з заявою, що він може примирити ці дві сторони, виступити посередником. Його роль на е, Сході. Ну і ми ж розуміємо, що Китай тісно з ним, з ним співпрацює, з, з Іран з Китаєм, а Пакистан – це ж е, не та країна, яка дружня до Китаю, так?
Ні, значно більш дружніше, ніж Іран. Пакистан – це найближчий, один з найближчих союзників. Інша справа, що там виникають проблеми з економічними проектами, які вступають в суперечності з місцевими е, пріоритетами, там викликають масові протести. Пакистан здав в оренду величезну територію, там будується і вже частково функціонує е, доволі великий порт. Розглядається як е, спосіб обходу китайських товарів, щоб не проходити Молукську протоку з Тихого океану в Індійський океан, оскільки там все жорстко контролюється Сполученими Штатами. Тому Китай розглядає, Пакистан розглядався Китаєм як стратегічне місце. І рівень співробітництва з Пакистаном, який однаково ворожий з Індією, як і Китай, значно вищий, ніж з Іраном у Китаї.
Але ж по факту Китай з Іраном так само має тісні зв'язки. Значить, Китай справді впливає на політику в Пакистані і на політику в Ірані.
Так, але не треба абсолютизувати з тим же Іраном. У Пакистана був доволі, ну, вибачте, у китайців була таке загострення, можна сказати, після того, як китайці підтвердили належність трьох островів в Ормузькій протоці до Об'єднаних Арабських Еміратів і підписали відповідну декларацію. Іранці Посла викликали, там був дипломатичний скандал. От, але, звичайно, вони не союзники. Я не думаю, що таке слово взагалі можна хоч до когось. Китайці не, не заводять союзників, треба зрозуміти. Китайці заводять якихось маріонеток. Ну, так само, як іранці намагаються створити маріонеток по Близькому Сходу. Так китайці намагаються когось контролювати в якійсь мірі. Але це, не, це зовсім не... В даному випадку це не відносини підлеглості. Вони партнери необхідні одні одному, але не, там автономія у Ірану значна.
Пане Сергію, дуже вдячний вам за ці роз'яснення. Це нова якась чергова віха всіх цих загострень світових, і за ними варто слідкувати так чи інакше. Все, на все це впливає конфлікт між тут у нас, коли напала на нас Росія. Так чи інакше руки порозв'язав Путін усім. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про напругу між Пакистаном і Іраном. Ці держави обмінялися ракетними ударами. Йдемо далі.